Тече дах. На гарячу лінію народного контролю ЗІК звернулись мешканці будинку, що на вулиці Орлиній, 8А. Люди скаржаться, що протягом 10 років живуть у жахливих умовах. А все через те, що покрівля їхнього будинку протікає. Вона потребує капітального ремонту.
Таке відчуття, що ми живемо на вулиці. Оце все, оці всі шви, отут все капає, всі тазики тут підставляються, до туалету не пройти, бо в нас тут біля туалету стоїть два відра, щоб це все капало туди, а не по той. Воно навіть протікає на восьмий поверх.
Через плісняву, сирість і сморід потерпають і мешканці восьмого поверху. Люди розповідають, що нещодавно робили ремонт на кухні, та все намарно.
Проживаю на восьмому поверсі. Нас так само тече, дев'ятий заливає і нас заливає. Ми на кухні зробили ремонт. На кухні так само нас залило вже, ми 2 роки тому назад зробили той ремонт, і плитку, що своїми силами зробили. І нас позаливали, бо криша тече, ніхто нічого нам не робить.
Мешканці своїми силами постійно ремонтували покрівлю, але цього замало. Тут потрібний капітальний ремонт.
Ми тут все скидаємо гроші, що купляємо, от лінолеум, вон ще маємо тут, маємо ще там в тому. І то ми самі цемент, все то хлопці свої тут були, ну, жителі. І ми то все робили. Ну, але воно нічого не дає.
Мешканці неодноразово скаржилися в ЛКП та у відповідь чули лише обіцянки. Журналісти народного контролю ЗІК звернулись в ЛКП «Дністер» за поясненнями. Головний інженер пан Саницький пояснив, у чому причина, та запевнив, що з наступного тижня розпочнуть ремонтні роботи.
І тому, щоб зробити ту покрівлю, значить, у нас поки не було коштів, але зараз на даний момент підписані дефектні акти, значить, і за кошти міського бюджету буде проводитися капітальний ремонт покрівлі цього будинку. Ну, думаю, приступить підрядна, буде виконувати підрядна організація, яка приступить до роботи з наступного тижня.
Крім того, головний інженер запевнив, що після того, як покрівлю залатають, комунальники допоможуть мешканцям зробити косметичний ремонт.
ЛКП, як тільки буде зроблена покрівля, ЛКП зі своєї сторони буде надавати допомогу тим громадянам, мешканцям, які живуть на останньому поверсі, щодо відновлення, ремонту, значить, цих квартир.
Завдяки журналістам народного контролю в будинку, що на вулиці Орлиній, 8А, зроблять капітальний ремонт покрівлі та косметичний ремонт на останньому поверсі. Микола Стеценко, Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.